Всім доброго дня, і я хочу вам представити е, свою улюблену серію книжок е, від автора Ліз Пічон під назвою Том Гейтс. Ось бачите, їх у мене дуже багато. Дуже. І це ще, мабуть, не всі. І у цих книжках розповідається про хлопчика, який не, хо- не хотів ходити у школу. Е, воно мені дуже сильно сподобалося. Тут свій дизайн є. І кожна серія називається по-різному. Ну, це книжки як серії. Наприклад, Том Гейтс та геніальні ідеї. Том Гейтс е, усе дивовижно. Е, Том Гейтс чудові відмовки. Том Гейтс абсолютно фантастичні. Е, Том Гейтс супер е, особливі смаколики. Том Гейтс е, чудовий світ Том Гейтса. І на цьому все. Дякую за увагу.